Ми давно знали обличчя рашистів, рашистських окупантів. Просто такі, такі відео вони використовують зі своєю ціллю. І зараз я поясню, яка це ціль. Це ціль виключно для внутрішньої мобілізації як електорату пропутінського, так і людей, готових, так би мовити, іти воювати на українські фронти. Тобто вони роблять так зване розчеловечування війни. Да? Особливо це було, скажімо так, популярно, якщо можна це слово використати в даних випадках взагалі. Пам'ятаєте кувалду Пригожина? Да? От насправді ж тоді був дуже серйозний мобілізаційний ефект. Всі кримінальні елементи Російської Федерації, люди зі збоченою свідомістю зрозуміли, що потрібно йти в Ч В К «Вагнер», і вони там зможуть робити все, що завгодно з Україною та з українцями. Знищити, гвалтувати, грабувати. Пам'ятаєте, як цей пропагандист сказав, покійний вже, когда все, як ми любимо, да? Ну, вот. Так все, як вони люблять, от на Росії делать, да? Ну, вот, все це їм дозволяло, як мінімум, Ч В К «Вагнер», і от якраз цією кувалдою вони дали, відкрили двері і запросили всіх неадекватів Російської Федерації.